Так, це у нас коврик для мишки. Таке діло ми знаємо. Таке діло ми любимо. Так. Ну, в принципі, маленький розмір, одразу хочу сказати. Я, ну, у мене метровий. <laughs> У мене метровий коврик біля компа. Але стилистика і е, ну, матеріал прикольний. В принципі, якщо хтось користується чимось, ну, для ноутбука, до якогось там столика, можливо, ок. Але в мене велике полотно. Так, ну окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень сто він десь плюс-мінус коштує, та і все. Так, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Так, ми відкладаємо це в сторону і йдемо далі. Давайте це відкриємо. Ніж вже майже не ріжеться. Так, що у нас тут? Так. Харків. Порожньо. Так, окей. А, Ехо Харків. Ну, скоріш за все, тут була бритва, мабуть. Так, ну а тут щось є. Що у нас тут таке? Сто років не бачив таких примітивних вилочок, але то таке. Так, і це у нас. Так, по-перше. Так, фотон. п'ятдесят герц. Ну, по-перше, я бачу тут а, таку штуку. А, це фіксатор для телеф... О, для фотокамери. І, скоріш за все, це якийсь дуже-дуже старий а, апарат вспишки, спалах. Спалах для фотозйомки. Так, фотон я сказав, тут нічого немає. Так, ну добре, подивимось. Навряд чи це користується попитом зараз, але, можливо, це колекційна річ і, можливо, це можна буде комусь продати. Так, окей. Добре, подивимось, скільки це може коштувати. Так, а тут це або